Україна, яка є виробником гнучкої упаковки для продуктів харчування, косметичних засобів, побутової хімії, проводить набір працівників на виробничі спеціальності, що пропонується: офіційне працевлаштування, стабільна, конкурентна та своєчасна заробітна плата, повний соціальний пакет, змінний графік роботи. Усі деталі можна дізнатися з 9 до 17 за телефонами 0542 70 15 28 або 067 549 87 86. Битви виграє армія, а війну – економіка. Наближаємо перемогу разом!
Веретеновка.
Кацапський бетер 80-й.
Цьогоріч 11 квітня виповнюється друга річниця звільнення Сумщини від російських окупантів. Саме в цей день у 2022 році було повністю відновлено контроль над державним кордоном у Сумській області, і сили оборони остаточно